C P M – Cost per Thousand Impressions. Це один із найголовніших показників при налаштуванні таргетованої реклами. Це є вартість тисячі показів твоєї реклами. Саме він прямо впливає на бюджет рекламної кампанії. Саме він впливає на вартість твого ліда. Чим нижче C P M, тим більша кількість людей бачить твою рекламу, тим нижче вартість ліда. Значення C P M ми розуміємо вже після запуску рекламної кампанії. І саме тоді ми можемо зрозуміти, який саме рекламний бюджет нам потрібен для досягнення нашої мети. Навіть не буду вирізати. Кожний мій клієнт знає, що таке C P M. Тому що коли ще на початку співпраці він ставить питання, скільки йому буде коштувати лід, я замість того, щоб притрушувати якісь нереальні цифри, кошмарю його лекцією про C P M. Для розуміння того, наскільки цей показник впливає саме на вартість ліда. Якщо нарешті після цього відео ти зрозумів, як вартість за тисячу показів впливає на вартість твого ліда, буду вдячна за лайк. Бажаю шаленої конверсії!